Одинадцята дня, субота. До Красної площі міста сходяться люди. Їх вже не лякає ані сніг, ані вітряна погода. Вони бояться одного – не повернути своїх близьких з полону. Здебільшого жінки зав'язують на плечі прапор, на якому зображений символ боротьби за їх рідних, і обов'язковий напис «Разом та до кінця. Вірні своїй присязі». У всіх них одна історія. Перед повномасштабним вторгненням їх чоловік, наречений, брат, син або ж племінник нацгвардієць вийшов на службу на Чорнобильську атомну електростанцію.
Мій син, так як і решта всіх, потрапив у полон на ЧАЕС. По сьогоднішній день ще шістдесят шість захисників наших перебувають у російських катівнях. Ми кожного разу виходимо на акції, відвідуємо всі мероприємства, деякі відбуваються, стукаємо всі двері, щоб почули нас і допомогли визволити наших дітей, синів, чоловіків. Їх також чекають і діти, і батьки, і дружини. Всі вже убиті горем, вже нема сили більше триматись і чекати.
З двадцять четвертого лютого по тридцять перше березня двадцять другого вони перебували в полоні росіян на атомній електростанції. тридцять першого березня росіяни вивезли їх в напрямку Білорусі в місто Наровля Гомельської області, що розташоване за сімдесят кілометрів від ЧАЕС. Після цього полонених нацгвардійців відправили до Новозибківського СІЗО Брянської області.
Іноді здається, що нам важко, але згадуєш, що там, у пеклі полону, хлопцям важче. Кожного дня, кожен день у них такий, як був минулий і як буде наступний. І кожного дня вони там борються за своє життя. Тому ми не маємо права сидіти вдома, ми їх голос, і тільки ми можемо тут за них кричати, тому що там вони не можуть кричати за себе, що вони в полоні.
сто шістдесят шість військовополонених нацгвардійців, котрі потрапили до полону росіян у двадцять другому році на ЧАЕС з Чернігова або з Чернігівської області. Близькі та родичі їдуть на площу обласного центру, аби бути почутими суспільством. Яна приїхала до Чернігова зі Славутича. Двох близнят та старшого сина лишила на бабусю, аби в цей день стати голосом свого полоненого чоловіка.
На момент початку повномасштабного вторгнення близнюкам було трошечки більше року, а старшому сину п'ять. Зараз же моїм хлопцям, всі, всі в нас хлопчики, зараз старшому вже вісім, а хлопцям-близнюкам по п'ять років, по чотири, буде п'ять влітку, по чотири роки. На жаль, менші не пам'ятають тата, тільки на фотографіях вгадують, А старший син дуже сумує, дуже часто згадує і намагається бути схожим на тата. Завжди питає, а я схожа на тата? <laughs> А я б так роблю, як тато, чи ні?
Разом з близькими полонених нацгвардійців на площу виходять і ті, хто сподівається зустріти живими своїх захисників. Пані Надія чекає на повернення сина. Його побратими та командир повідомили їй, що він загинув, та чоловік, за офіційними даними, вважається зниклим безвісти. Пані Ірина також чекає на сина, який зник під Роботино. Олена чекає на батька. Востаннє його бачили під час штурму Серебрянського лісу. Побратими кажуть, що, ймовірно, він мав поранення у ногу, але саме тіло чоловіка побратими не бачили. Також на Красну площу до близьких полонених приєднуються й небайдужі чернігівці, які на кілька годин також стають голосом військовополонених. Завершенням акції у підтримку українських полонених став мотопробіг містом.